Здорово. За порадами прийшов? Ну, давай розповім. Але я один це все не розповім, тому сьогодні мені допоможе Вовчик.
Так, майстер, навчіть мене.
А перша порада – забити на оточуючих. Точніше, не звертати увагу на критику, на якісь образи в вашу сторону або взагалі якісь рандомні крики. Є один момент, котрий мені дуже сильно бісить в трюковому самокаті. Це токсичність. Взагалі це стосується усіх видів спорту, але канал називається Samokat.ua, тому розмовляємо про самокат. І від багатьох райдерів можна почути, що ти якось не так катаєшся, якийсь в тебе не такий стиль, або ти якось не так одягаєшся. Пофіг. Ви катаєтесь, як ви хочете, робите трюки, які ви хочете, і пофіг, що ви не катаєтесь в стилі, як там Джек Валш або Еден Гагляно. Пофіг. І так, фундамент для ідеального райдера створений, можемо переходити до наступної поради.
Друга порада: спробуй якомога більше різних самокатів. І якщо ти найближчим часом плануєш купувати собі перший чи другий самокат, ця порада саме для тебе. Перед тим, як купити, спробуй якомога більше самокатів. В кого завгодно, де завгодно, тому що купуючи новий самокат, це як стрибок в невідомість. Ну, може, це дуже гучно сказано, але частка правди тут є. І не обов'язково бути мега досвідченим райдером, щоб зрозуміти, що тобі комфортно, а що ні. Як мінімум, покатайся по фігурам та спробуй свої базові трюки, щоб зрозуміти, що комфортно. Та й насправді вистачить навіть нормального баніка. Повірте. До речі, про банік. Навіть якщо дека буде дуже важка, а кермо дуже легким, банік все одно буде комфортно робити. Я не впевнений, як це працює, але легке кермо – це дуже гарна штука, яка покращує будь-який самокат. А якщо воно ще й надійне і недороге, це взагалі казка. Я, до речі, знаю одну людину, яка катає на такому вже рік.
Так, ця людина — це я, і так вам не почулося. Моєму керму Axel Fury майже рік. І за цей час я з ним багато чого робив. Я стрибав зі скейт-парку в ролердром, кидав його, та в принципі дропав. І він трошечки пошкрябався. Трошечки. Але апсип в нього зберігся, він ніде не погнувся. І я нагадаю, що це кермо важить всього 900 грам. Тому подумайте, чи варто вам купувати тяжкі рулі, котрі до того ще й дорожчі. Посилання є в описі. І це я плавно переходив до наступної поради. Не зациклюйтеся на брендах. В будь-якому двіжі є такий прикол, якщо ти місяць цим займаєшся або цікавишся, то ти починаєш знати про усі топові бренди і про усі топові продукти, котрі цей бренд випускає. І ти починаєш заганятися про те, що тобі життєво необхідно усе це, навіть якщо воно коштує усі твої грошей, котрі ти збирав з обідів усі свої 15 років.
Damn, what is that, bro?
Я вас прекрасно розумію, через це проходили абсолютно всі райдери, в тому числі і я. З часом ти розумієш, що тобі нафіг не потрібна та дека Apex за 13 тисяч гривень. Ти починаєш розуміти, які запчастини для тебе будуть комфортними, на яких комфортно буде кататися, вивчати нові трюки. І є такий прикол, що такі запчастини є у маленьких брендів, про котрі ти не чуєш кожен день. І вони не такі великі, як той же самий Tilt або Ethic.
Четверта порада: купляй стильні запчастини. Можливо, ця порада не зробить з вас прорайдера і не допоможе вам вивчати нові трюки. Навіть вам не буде їх легше робити. Але ви кожен раз будете дивитися на свій самокат, і кожен раз він буде приносити вам задоволення. Цей колір, ці форми, ця графіка. Ось як в такому випадку не любити цю купу металу? Взагалі всі люди влаштовані так, що річ не має бути просто річчю. Потрібно, щоб вона була естетична, красива та приносила вам задоволення. Але часом дизайн може приїдатись, і ви захочете поставити щось інше. В мене, наприклад, СКС такий є вже 10 років майже. Дека, кермо, вони коштують занадто дорого, щоб їх постійно міняти. Але ось маленькі запчастини, наприклад, грипси, колеса, шкурка, їх можна міняти кожен місяць. Особливо, коли вони такі недорогі і стильні, як Axel. Ви подивіться на ці запчастини. Ну де ви бачили запчастини у такому стилі? Гадаю, вони б ідеально виглядали на будь-якому самокаті.
Але стильні запчастини – це половина шляху. Вам ще потрібне стильне катання. І моя п'ята порада, котру я дуже сильно люблю, вам потрібно знайти того райдера, на котрого ви будете рівнятися. Уточнюю, не копіювати його, а саме рівнятися. Наприклад, вам може подобатися його стиль або трюки, або ви хочете робити певні трюки з його арсеналу. Самокат взагалі давно вийшов з категорії просто трюки. Це тепер якась творчість, іноді з неймовірно жорсткими трюками. Навіть якщо подивитися на нових прорайдерів, можна помітити, що вони катаються дещо схожі як старі прорайдери. Наприклад, райдер Тоні Кастільо дуже схожий за стилем, як у Джона Деврінда, або райдер Іван Джемезіс, котрий дуже сильно нагадує Чарльза Паделя, або один з найсильніших паркерів Джордан Кларк, котрий дуже сильно нагадує Райана Вільямса. І при цьому кожен з цих райдерів знайшов своє місце на про-арені. А яку пораду ви дасте новачкам? Напишіть в коментарях. Адіос.